Усім привіт! Здоровенькі були! Вітаю вас на моєму каналі. І зараз мені так дуже хочеться почати своє відео з того, що щоб ми всі отримали з вами ковток позитиву.
Нарешті я вже наважилася, буду фарбувати волосся. Не знаю, чи вистачить, чи ні. Ну, вистачить, як буде, так буде. У мене ось така піалочка. Металеву ні в якому разі не використовувати. Ось така щіточка і гребенець, але ж він від фарби вже такий. Я його мию, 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 але це тільки для фарбування. Ну, наче фарби вистачить. Зараз все добре змішаю, щоб кашиця була. Один до одного роблю.
Ой, дівчата, я не знаю, як хто, а для мене це... Я дуже довго наважуюся, збираюся, і мені це не дуже подобається робити фарбування волосся вдома, а в салоні так тим паче. Ти стільки часу витрачаєш, і яка різниця? Дома краще тим, що, ну, що тут не подобається, що там не подобається, але дома, коли є м, наснага, є бажання, ти вже взяв, зробив тоді, коли тобі зручно, а не під запис на якийсь то час. Але не люблю я це, я довго збираюся. Ну, як глянула на себе, думаю, боже, ні, Таня, треба робити. Зараз зачекаю п'ятдесят хвилин і буду змивати. Медичні рукавички якраз на, стали в нагоді.
Ні, ну чесне слово, що я за людина? Змила фарбу. Ось такий в мене бальзам вже закінчився, ну, вже пустий буду викидати, але на зараз іще вистачило. Це я коли змиваю фарбу, я наношу ось такий бальзам-кондиціонер. І що? Раз Таня наділа рукавички, і поки треба зачекати п'ять-десять хвилин, Таня почала мити ванну кімнату. Ось отакий переполох тут розвела. Миємо. А що робити?
Мию ось таким миючим засобом, як ото кажуть, знаєте, не мала баба що робити, так порося купила. Оце і Таня так. Так освіжити. Щіточкою пройдусь. Отак от жінка фарбує собі волосся. <laughs> Оце так так. Ну, я покладу, бо незручно однією рукою тримати телефон, а іншою щось робити. І потім душем це все змию, бо кожного дня ж душ приймаємо, і воно потрохи-потрохи. А щось я забула про губку, яку я, пам'ятаєте, я купувала для ванної кімнати. Думаю, Тань, ти чого? А ну, давай. Нею зручніше, ніж щіткою. А так, головне було купити, розумієте? Головний процес – піти та щось купити. Це, дивлюсь, є. Думаю, це так тобі так. Бо фарбу змивала, і в ванні залишилося від фарби там такі цяточки. То і ванну будемо мити. Так, порядок. Ось так Таня волосся фарбує. І зараз починаю ставити вже все на свої місця. І в мене ось такі, бачите, є, як їх там можна назвати? То не органайзер, а так, коробочки такі, щоб воно не падало. У мене так стоїть. Може, комусь це буде цікаво. Але хочу ой, сказати, знаєте, про що? Оцим миючим засобом я і ках, кахвель мила, і це блистить все помила, і ванну помила. Фарба ота відмилася, бо воно так, знаєте, цяточки такі вони були. Ну ось так, за рахунок того, що ця ємкість тут, тут яка є, вона тримає все, бо в мене тут завжди чунга-чанга чомусь була. А інше вже стоїть як і потрібно. І тут зараз теж помила, бо тут пилячка була. Ні, це Таня тільки вирішила пофарбувати волосся. І все ставить на свої місця. Тут трішки в мене тоніка залишилося. Корейський непоганий тонік для обличчя. І теж воно так
І це ще остатки розкоші. Це ще до війни покупала, купувала. В Дніпро тоді з Владіком їздили. Оце купила скатка для обличчя, Корея теж. Один раз користувалася, а далі стоїть, тільки пиляку з, <laughs> з нього змиваю. Я нічого не можу зрозуміти, чесне слово. Все поприбирала, все, все нормально, все, ставлю все на свої місця. Тут як було, так і є, тут як було, так і є. А тут полиця, вона пуста. Хоча тільки оцей бальзам, він вже закінчився, я його буду викидати. Ну, нарешті буду волосся вже сушити, воно вже, мабуть, і так висохло. Ну, ось і все, мої дорогенькі, пофарбувала волосся, я більше не наважувалася, щоб це зробити. А так якось нічого, потрохи-потрохи та зробили. І порядок навели, і волосся пофарбували. Тому, знаєте, і наче якесь інше обличчя, як більш виразніше. Хоча, може, це я вже, знаєте, так, трішки перебільшую щось, але... А ви як вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи це тільки мені так здається, чи так воно і є. Так, все, дівчатка, я переоділася, тому що я коли фарбую волосся, я одягаю постійно цей сарафанчик, він такий старенький. І, бо знаєте, щоб там фарба кудись там не ляпнула, бо я така, що я можу це зробити. Ну, а я показую так, як є. Я ж не буду одягати гарну блузку для того, щоб показати, як я фарбую волосся. От як воно по-справжньому є, так я і показую, тому звиняйте за такий вигляд. Ой, дівчатка, ще я так зручніше сяду, як мені зручно. Ви ще вчора мене запитували стосовно подій сімнадцятого липня, ранок, ну що, ранок в Україні під час повномасштабного вторгнення, під час війни інколи буває добрим. Це моє. По-перше, по-друге, якщо серйозно, якщо серйозно, мені дуже хочеться, щоб скоріше закінчилася війна. Мені дуже хочеться, щоб скоріше ми вже відсвяткували нашу перемогу. Я мрію про те, щоб наші хлопці скоріше повернулися додому живими з перемогами. І це у мене зараз такий пріоритет. А яким шляхом це буде, підрив того, сього чи іще якогось, І, знаєте, я, мабуть, стала якоюсь такою жорсткою, не до всіх. Ні. Вчора в Інстаграм мені там декілька написувало людей, які... Та й лю... Ну, хай людей вже, хай. Ходять, їдять, в туалет ходять, то люди, мабуть. Вибачайте, кажу все так, як я думаю. Я не підбираю слів, і я не збираюсь подобатися, іти на велике коло підписників, тому що для мене завжди важливі друзі, ті, які мене розуміють. Я не збираюсь бути гарною для всіх е, заради переглядів. Ні, я дуже звузила своє коло спілкування, тому так. І я називаю речі своїми іменами. Мені там, коротше, у ті написували, що родина загинула, як серце у вас не болить. Скажіть, будь ласка, вже більше року ми кажемо, що Крим будемо звільняти. Вже казали, казали, переказали. Чого ви поперлись на той міст? У вас своїх Сочі не вистачає. І знаєте, я зрозуміла, що поки вони не відчують те, що відчуваємо ми вже більше ніж півтора роки, вони цього не зрозуміють. Ну, я на це не зважаю увагу. Ну, не те, що я ні, зважаю, зраділа, ну, що там. Але не така реакція в мене була, якщо я отримаю дзвінок, що хлопці повертаються додому. Ото, ото в мене буде реакція. Ото буде контент, дівчата. Я не буду себе настільки стримувати. Пробачте, знов тремтять руки, але я не можу з собою нічого зробити. Телефон потрібно якось тримати в руках і себе тримати в руках, тому зрозумійте, будь ласка, мене правильно. І ще звузило коло своїх підписників. Але підписники в мене таких нема. У мене є справжні друзі, коли, які залишаються зі мною В будь-який момент і підтримують, і це дуже і дуже важливо. А я буду завжди казати свою думку і не намагатися, знаєте, дупою сидіти на двох стільцях. Мені достатньо одного комфортного дивану або кресла. <laughs> Крісло, коротше, ви зрозуміли. Ось так, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть себе, і це головне.